Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Погода сьогодні, звичайно, не для зйомок. Так от хмарно, сиро, вітряно. Таке все похмуре. Ну, будемо піднімати собі настрій. У мене вихідний, і я вирішила прогулятися трохи. Піду, подивлюся на місто, людей подивлюсь, себе покажу. Я підмалювала сьогодні трохи, ну, така день такий, що нічого не видно. У хаті одне відображення подивилася, наче нічого. Вийшла на вулицю, а тут пархата, кострубата і сам макіяж, нічого не видно. До речі, хотіла зняти свою доглядову косметику, декоративну. Не знаю, буде вам це цікаво чи ні. Якщо цікаво, напишете 50 коментарів, тоді зніму. Їду в місто, як я вже сказала. Зустрінемося. Мабуть, знову ж таки по натхненню. Бо я така, що можу тут зранку пообіцяти. До речі, вже запізнююся. Треба бігти на автобус. Можу пообіцяти, а тоді розлінуватися чи погано себе почувати і нічого не зняти. Або щось зняти і нічого не викласти. Приходжу додому, мені нічого не подобається. Думаю, кому воно треба? А! До речі, дякую, користуючися от ситуацією, хочу подякувати всім за коментарі, за лайки, за те, що підписуєтеся, за те, що допомагаєте. До речі, донатьте нам на матеріали для сіток маскувальних. Я все одно буду клянчити. Того що це справа така, що бо це наш обов'язок допомагати нашій армії. Отак от. Реквізити всі будуть внизу під відео. Так, ну що, друзі, у нас є 3 години, які, за моїм досвідом, пролетять на одну хвилину. І я, як завжди, <laughs> нічого не встигну. По традиції, якраз на моєму шляху базар. Піду туди. Що я приїхала взагалі? Хочу купити собі кросівки. Ну, подивлюся, прицінюся. Того, що мої ось оці Китайські. В тому році пройшли і Яремчу, і Львів, і мідні труби, як ото кажуть. Я нічого проти них не маю, хоча вони і недорогі. Все в моєму стилі, як мені подобається, але потріскалися. Воно ж не шкіра. Потріскалися трохи, зносилися. Я вагалася між чим і чим. Хотіла купити собі такі чоботи, ковбойки, ну як ото зараз модні. Ну, по-перше, що я їх тут ніде не знайшла. Не знаю, давно вже, правда, не їздила, може зараз з'явилися. А по-друге, думаю, а куди мені в них ходити взагалі-то? Причому, що я зараз на роботі їжджу рідко. Так що, мабуть, мій такий <laughs> найходовіший вид взуття – це кросівки. Але хочу не білі, а такі чорні. Або чорні з білим, або чорні. Коротше, зараз подивимося. Ну, ці ось непогані, ну якби не замшеві. А не замшеві білі.
Да, світлі.
Хоча ботинки в мене є, ну ці такі ось
Вони всі мені дуже нравляться.
класні. Ну, знову замша. У мене є одні кросівки замшеві. За літо вже все. Негодні нікуди. А ці в яку ціну?
А сейчас вон там написана цена.
Угу.
1150.
Угу.
Прекрасная цена.
Угу.
И мякушки-мякушки, попробуйте.
Я пробувала.
Значит, це наші. Если на подошевке немає, а вот тут здесь, значит, то не наші.
Угу.
Я определяю.
Ну, я так дивлюсь, тут репліки багато. І Adidas, і ці під всі оці фірми, бренди.
Угу. Угу.
Так, ну я вагаюся між тими, що на опушці. Не знаю, ні. На опушці подивлюся ще зараз. Між ботинками і між кросівками.
Подошевка, да.
Щоб вищі, нижчі були. Ну, в основному зараз вони всі от зимній варіант утеплені. Такі опушка всередині.
Так, от тут ось, друзі, бачите, все те саме. Ну, якби не те саме, просто в такому стилі, що весь зимовий варіант кросівок, ботиків, все тепле всередині.
Так.
Світлі замша. Ой, так, чорненьких із чорненьких, ну щось. Ну, от немає в мене такої, щоб в око впало, що я хочу оці. Це моє. Замша важкі. Важкі. Ну, наче, якби легші були і підошва темна, можна би і прицінитися.
Там.
А це унісекс чи жіночі?
Они унисекс идут, они и мальчики, и девочки.
Угу.
Так же.
Скільки ви кажете це?
М?
Скільки ціна?
Ці 2200, ці 2300 вот с этим. Вот хлопцы у меня две пары купили, и наша напарница носит. Так что, ну, скажем так, кроссовки — это спортивная обувь. Они могут быть, это не то, что женские, мужские, это спортивная обувь.
Угу. Та ясно.
Это и мальчики, и девочки берут. Ой, вы знаете, четвертый сезон тягаю.
Угу. Ну, ми в селі живемо, я купила собі замшеві на літо.
Щетка. Ну, что, серьезно?
Я їх убила просто. Угу.
То, значит, то як нос.
Абсолютно мені ні.
Ну, тогда вот такого плана. Вообще хорошая. Хотите вот такой цвет?
Та ні, мені підошва, щоб і підошва, і це бажано, щоб вони були темні.
Ну, вот те вот получше. Но она, видите, серенькая, она не белая.
Друзі, погано видно, бо розбите зеркало. Ну, ще такий варіант міряю, ну ні. Вони якісь такі дублені, нога не згинається. Ну, так нічого. І довжина, і ширина.
Аккуратненько, да, и довжина ж не километрова.
Ну, якби ширина нормально.
Ну, на ваш рост фасончик хороший, аккуратный. Просто, допустим, если меньше ростом, не всем девушкам подходит такая ширина.
Угу.
Смотря еще в зависимости от фигуры. У каждого своя фигура. Так что просто мерять надо.
Такий чорний варіант. Ну, сіли непогано. І живіт не випирає, то зазвичай у мене в талії не сходяться в цих молодіжних варіантах.
Ну, тут посадочка, как раз расположение хорошее, именно высота подходящая.
Угу. Угу.
Друзі, стою отак от. Штани приклала. Щось мені захотілося. У мене були одні, ну не той.
Іду, іду, не замерзли там?
Та ні.
Она?
Розмір такі вони, як типу бананчиками, ну і не бананчик, якби і в обтяжку.
Да, она тут была. Оце забирай.
Кишень нема, все по фігурі. Всі недоліки фігури видно. Турція, 1000 гривень.
І вон забери.
Так, знаєте, друзі, бігаючи по базару, упіймала себе на думці, що чогось я нічого вже не хочу. От начебто й треба мені які-то речі купити, там взуття чи якусь кофтинку. Але чи от якась така замореність, чи що, чи може вже старість. От нема в мене тієї приті, що як раніше я там могла, навіть і не купуючи нічого, бігати базар по 3 рази. Ну, можливо, в усіх зараз такий стан. От наче і речей багато, от бачите, повно, повно всього, чого тільки душа забажає. Можливо, із-за цієї такої напливу ти не знаєш, що тобі робити. Не розумію, чи мені треба взуття, чи мені треба одяг, чи мені що мені треба, ну, щось мені треба. І воно от так напрягає, що я просто нічого не хочу. Починаю себе на цьому ловити, що у мене все є начебто. І штани у мене такі є, і джинси, і обійдуся я без цього, і ботинки є, і без черевиків можу обійтися. Куди мені його носити? І отак от хожу по базару за такими сумнівами. Отак борюся сама з собою і виходжу з базару ні з чим. <laughs> Швидше всього, що я не куплю сьогодні ніяких кросівок, буду доношувати те, що є. Так, ну от і пролетіли 2 години, не знаю де. Залишилася година до автобуса. Зараз я маю встигнути продукти щось взяти і сала забігти шматочок на критий ринок. Ну, то я вже на зворотньому напрямку, як буду йти. Зараз забіжу в Сільпо. Я коли приїжджаю сюди в місто, завжди заходжу в Сільпо, хоч там і дорожче, але в нас такого немає. Ой, треба дівчаткам дати щось на донат. Як гарно співають.
Дівчата, забрала ще в один магазин взуттєвий. І я розумію, що я вже нікуди не встигаю.
Смотрите, 41 есть.
Угу.
Есть вот такой вот, где тут я нашла его?
Более сильно плотные.
9.
Зараз буду міряти. Оці поміряла, немає мого розміру, великі тільки.
И вот такие вот 41, смотрите, они маломерки, вообще видно, что они маленькие.
Мало мірять?
Да, их надо мерить.
Угу.
А вообще удобные?
Угу. Удобні, теплі, аж чересчур теплі.
Угу. Чересчур, це поки ще вони нові. <laughs> Потім там.
Ці більш модельні такі на нозі.
Угу.
А це який розмір? Бо великий, теж 41-й.
41. І вони всі різні, бачите? І краще, мабуть, да, вам?
Ну, якби, я б думаю, що якби на розмір менший, то було б краще.
Вони всі, наче на розмір менше, краще, да? А потому что они идут пошире. Видите? Модели разные, смотрите. Здесь идет, смотрите, здесь идет уже. Вот видите, уже немножко длиннее. Здесь идет пошире, немножко они кажутся короче. Так из-за того, что тут шире. Вот видите?
Можна зняти ваші огірочки, такі класні. Це в яку ціну? 110 гривень? А ну дайте мені. Дайте мені, дайте мені. Візьму 4 штучки. 110 гривень кілограм. Так, помідорчики. Отаку ціну, отаку ціну.
Ваші 4. Дякую.
Так, друзі, Павлоградський ринок, базарчик. Я тут беру завжди помідорчики свіжі. І буває, що беру і отакі ось квашені продукти. Мені ще треба знайти зелень. Перчику взяла. 30 гривень кілограм домашній. Ось тут ось завжди багато зелені. Ой. Так. 35 гривень. Можна зняти ваші продукти? Так, кінзи. Кінзи, кінзи. А кінза в яку ціну?
Кінза 17 100 грам.
Угу.
Приїжджайте, 22 100 грам.
Так, отут ось завжди гарна зелень така. Всі беруть, тут скупляються. Ось такі ціни, друзі, дивіться. Швиденько вам зніму, того що вже спішу.
Є все. Помідори, перець, гриби. Так, все. Друзі, заходжу в цей ринок критий. Зараз сала візьму і біжу на автобус. Хотіла ще сільпо, сільпо. Яке сільпо? Ой, а тут сало, м'ясо. Дивіться, гляньте скільки. Так, де мій дядько, якого я купую? Так, десь отам.
Що вас інтересує, дівчинка?
Добрий день.
Добрий.
А сало?
Сальця?
Сало у вас не копчене сало?
Ні, вам копчене надо. Воно соломкою посмалене.
Угу.
Дивіться, як понюхайте.
А в яку ціну?
По 200 гривень отдаю, дивіться.
Угу, я подивлюся ще.
Своє домашнє, поступаю.
Добре, вона добре, добре, добре. О, зразу так сходу, так?
Да, сходу мясо. Сходу мясо хорошего.
А, це м'ясо. А сало в яку ціну у вас?
А сало 300-200 остались. 250 маринованные. Покажи им, вот. Тоже как масло вкусное.
Угу. Це варене, так?
То мариноване. Де? Це чисте м'ясо.
Ні, я розумію, ага.
То копчене м'ясо.
Угу.
Ось його більш немає, він останній кусок.
Так, мій автобус стоїть уже. Знаєте, друзі, я так дивлюся, спостерігаю сьогодні за ситуацією. І от мені здається, що вернулися ті старі добрі часи, коли у нас було дуже багато людей. Автобуси просто забиті, черги всюди. Якби ще не було війни, добре, коли є люди. І на оцій позитивно-негативній ноті буду я з вами прощатися. Буду сідати в свій автобус і їхати додому. Дякую за те, що були сьогодні зі мною, за лайки, за коментарі, за все. Напишіть, чи сподобався вам влог, такий спонтанний. Нічого не купила, ну, зато прогулялася. Думаю, доволі інформативний вийшов. Так що так, зустрінемося. Пока-пока. Па-па.